Під час розгортання було розбито пункт життєзабезпечення, пункт управління, палатку психологічного та медичного забезпечення. В ході проведення розгортання силами Шепетівського зведеного загону проведено комплексне тактичне навчання по ліквідації умовної пожежі в лісовому масиві. Під час проведення навчань відпрацьовано систему взаємодії між службами та організацію гасіння пожеж в лісових масивах.
Хочеться звернутися, звичайно, до мешканців, до, до населення нашого, тому що всі практично майже сто відсотків лісових пожеж виникає з вини населення. Це порушення вимог пожежної безпеки, залишають окурки, залишають недопалки, вітер роздуває і спричиняє лісову пожежу. Тому прохання велике, якщо вже перебуваєте в лісових масивах, збережіть для нащадків наші зелені масиви.